Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і ми разом з вами заглиблюємося в книгу Псалмів. Сьогодні я хочу трошки пояснити вам, поділитися з вами, про що йдеться в першому псалмі. Почнемо з прочитання тексту. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. І він, мов те дерево, посаджене над потоками водними, що плід свій дає у свою пору, що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони, немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників зборах. Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Дорогі друзі, автор цього вступного та програмного для цілого псалтиря псалма є невідомий. Твір написаний у формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту. Що це таке, ми говорили в наших попередніх відео. І правдоподібно він був написаний найімовірніше після повернення Ізраїля з Вавилонського полону в VI столітті до народження Христа. І, власне, саме в цей час, правдоподібно, книга Псалмів знайшла своє таке найбільше, можна сказати, формування, як вже збірка. І цей псалом був задуманий як вступ до всієї книги Псалмів. Цей псалом відображає богослов'я літератури мудрості, як і кілька інших псалмів, які ми розглянемо згодом, підкреслюючи важливість вивчення Тори, тобто Божого закону, саме в той час, коли єврейська спільнота відновлювалася від своїх духовних і фізичних травм після того, як повернулася з цього важкого і складного полону в Вавилоні до рідної землі. Спочатку, як ми глянемо на цей перший слайд, який був перед вашими очима на початку нашої розмови, псалмопівець описує характер праведників. Цьому присвячені два перші вірші. Далі говориться про долю праведників в третьому вірші.
І відтак в четвертому і п'ятому вірші псалмопівець звертає свою увагу на нечестивих і завершує псалом твердженням про роль Господа в долях праведників і нечестивих. Автор псалма послуговується літературним принципом контрасту, тобто вживає антитези для структурування псалма і тим самим чіткого протиставлення праведників і нечестивих, їхньої стабільності і нестабільності, їхньої плодючості і безплідності, благословення і осуду. Читаємо, що щаслива людина за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Тут описані три функції – порада, путь і засідання, які вказують на те, що праведники уникають як мінімум трьох речей – способу думання нечестивих, поведінки нечестивих і взагалі намагаються не мати жодної справи з нечестивими. Життя людини в цьому першому псалмі зображене за допомогою використання різних образів. Дерево, посаджене над потоками водними, символізує праведника, полова символізує нечестивого, і шлях, дорога є образом способу життя. Увесь псалом обрамлений ідеєю благословення праведника і так творить таким чином літературне інклюзію, тобто вказує на найважливіші акценти. Цікавим є також використання числової симетрії, оскільки єврейський текст містить 72 слова, тобто в шістьох віршах ми маємо по 12 слів. Ключовим є акцент на важливості вивчення Божого закону, тобто Тори. І під Торою мається не тільки на увазі 5 книг Мойсея, але загалом БожийЗакон, об'явлений Ізраїлеві впродовж століть. Божественна справедливість проявляється через благословення праведних, тобто тих людей, які через вивчення Божого закону, вивчення Тори, відкривають для себе, власне, сенс цього Божого закону і порядок речей, який створений Богом, і відтак живуть у відповідності з цим порядком. А також тут йдеться про осуд нечестивих, які не знають Божого закону і живуть без нього, тобто живуть всупереч Богом сотвореному порядку. Цей псалом встановлює головну тему всієї книги псалмів, представляючи ДваШляхи життя І також говорить про дуже виразні наслідки вибору між ними, використовуючи для донесення цього послання, як я вже казав, складну структуру хіазму, яка, поміж іншим, також мала на меті не тільки заакцентувати окремі моменти, але й допомогти запам'ятати цей псалом, і таким чином виступала як певна мнемотехніка, техніка запам'ятовування. На завершення сьогодні я хотів би звернути увагу на те, що кожне слово, яке є в цьому псалмі, воно є дуже важливе. І тому я дозволю собі коротко пояснити кілька найважливіших слів, які тут присутні. Передусім ми чуємо слова «блаженне» єврейською «ашре». Цей термін описує когось упривілейованого або просто щасливого і часто використовується в літературі мудрості і в книзі Йова, і в книзі Приповідок. І це слово має свій еквівалент в Новому Завіті. Сам Ісус починає блаженство в Євангелії від Матея в 5 главі оцим перекладом того єврейського ашре як Макаріос, тобто блаженний, щасливий чоловік. Далі ми чуємо слово Тора. Як я вже казав, це не просто закон, вчення, це також може окреслювати Боже об'явлення, те, що Бог відкриває для нас як дорогу життя. І тому мусимо завжди розуміти, що це слово має ширше значення. Воно включає також в себе поняття вчення, настанови, керівництва. Тобто слово виховує нас у відповідності до Божого образу, на який ми сотворені. Тобто Бог уподібнює нас через те, як ми зосереджуємося над Словом до самого себе. У контексті юдаїзму, тих, хто перших слухачів цього псалма і читачів, Тора часто позначує п'ятикнижжя, перших п'ять книг Мойсея, а пам'ятаємо, що вона також може означати усе Боже Слово, всі Божі настанови. Сказано, що праведник єхдех, тобто роздумує. Це слово «роздумує» походить від дієслова «хага», яке має значення бурмотіти, шепотіти, медитувати. У контексті вивчення Божого Слова це слово описує постійну практику заглиблення, повторення, роздумів над текстом, читання вголос. Отаке своєрідне лекціо дівіна, де ми пропускаємо слово через серце, воно просвічує наші духовні очі і спрямовує наші зусилля до доброго. Ми також чуємо про решаїм, нечестивих. Це є множина від раша, яке означає нечестиву, злу людину, так, інколи навіть дурня.
Це слово описує людей, які свідомо і активно порушують БожийЗакон, діють неморально і протиставляють себе людям, які називаються цадикім, тобто праведниками. Так, оце слово <clears throat> цедака, БожийЗакон, Божий порядок речей. Ми перекладаємо це слово цедака як праведність або справедливість. Отже, праведник в біблійному розумінні – це особа, яка живе в відповідності з Божим законом і вміє будувати правильні стосунки з Богом і людьми. І, очевидно, це є щаслива людина, бо вона слідує заповідям Тори, тобто заповідям Божого закону, Божого Слова. І в кінці ми чуємо про шлях, оце слово «дерек». Воно часто використовується в Біблії метафорично для опису способу життя, поведінки або моральних виборів людини. У цьому псалмі це поняття створює потужний образ двох протилежних життєвих шляхів. Сам Ісус в Євангелії від Йоанна в 14 главі 6 вірші каже: «Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Тому християнство в діях апостолів означає також путь, шлях, дорогу. Якщо ми хочемо бути справжніми людьми, то приклад, як бути людиною, Ісус являє нам в Євангеліях. Як це осягнути, означає просто йти за Ісусом дорогою, якою є християнство. Практикувати християнство, тобто бути у тій матриці мислення, яка виходить з глузду Божого Слова, жити святими тайнами, жити Словом Божим на щодень, для того, щоб, єднаючись з Христом, Його силою і Його любов'ю, служити нашим ближнім. Дорогі сестри і брати, невтомно читаємо псалми, заглиблюємося в це таїнство Божого Слова, відкрите для нас через цю прекрасну поетику псалмів. І до наступної зустрічі, наступної неділі. Слава Ісусу Христу!